Привіт, друзі! Infiniti представила нове покоління Q X вісімдесят. Майже через чотирнадцять років японці все ж таки зважились на цей крок і повністю змінили покоління. Нововведень справді багато, але давайте систематизуємо інформацію та почнемо із зовнішності. Я вас не обдурю, якщо скажу, що новий Q X вісімдесят дуже схожий на концепт Monograph, представлений минулого року. У серійному продукті використовуються ті ж незграбні пропорції. Q X вісімдесят здається високим і не дуже широким, через що нагадує за своєю формою цеглу, тільки дуже масивну. Відчуття таке, що перед тобою танк, здатний поглинати любі типи покриття. Q X вісімдесят – це перша серійна модель, створена в рамках нової дизайнерської компанії Artistry in Motion. Спереду Q X вісімдесят прикрашений фірмовою решіткою радіатора з подвійною аркою. За задумом виробника, це посилання на форми бамбукового лісу. На жаль, Q X вісімдесят не обійшов стороною вірус і надворівневу оптику. Нижній блок фар виконуватиме роль ближнього і дальнього світла, а верхній сегмент денних ходових вогнів поділений на сегменти фортепіано, що нагадують клавіші. Принаймні так стверджує сама компанія. Задня світлотехніка побудована за тим же принципом. Це величезна смуга на всю ширину кузова, що складається з більш ніж трьохсот світлодіодів. Вона теж сегментована і повинна вам нагадувати клавіші фортепіано. Ох, ці японці та музиканти. Задня частина в цілому виглядає незграбно, і це фішка всіх японських позашляховиків в цьому класі. А ось інтер'єр – це інша тема. Тут дизайнери Infiniti відірвались на славу. Інтер'єр абсолютно нового Q X вісімдесят багато в чому натхнен японською культурою і ще наїдженими кліше, які можна зустріти в кожному другому автомобілі. Це я зараз лаюся на нову для Infiniti концепцію з двох екранів в одному корпусі. Діагоналі цих екранів становлять чотирнадцять цілих три десятих дюйми. Перед водієм знаходиться приборна панель, що настраюється з трьома видами відображення інформації, якими можна керувати за допомогою нового кермового колеса. Це колесо може керувати центральним дисплеєм Infiniti InTouch, але це ще не все. Вперше на флагмані доступний кольоровий проекційний дисплей, а ще є окремий маленький сенсорний екран на сім дюймів з текстильною віддачею для керування підігрівом і кліматом, що плавно перетікає в широкий підлокітник, що розподіляє передню частину автомобіля на дві умовні зони. У типових комплектаціях у підлокітнику є власний холодильник. З новим Q X вісімдесят дебютувала і нова мультимедійна система, створена на базі операційної системи від Google, так що замість свого помічника тут використовується ОК Google. Завершує все це оздоблення шістдесятичотирикольорове фонове підсвічування. Нагадаю, що Q X вісімдесят – Це величезний трирядний позашляховик, але це не заважає йому бути комфортним і на третьому ряді сидінь. Перше в Q X вісімдесят доступний підігрів сидінь третього ряду, а перші два ряди доступні з підігрівом і охолодженням, і навіть масажем. Якщо вам потрібен акцент на другому ряді сидінь, щоб він був максимально комфортним, варто звернути увагу на топову комплектацію «Автограф». В цьому випадку ви отримаєте роздільні сидіння, власний підлокітник, в якому вбудований ще один сенсорний екран для керування різними функціями, і в тому числі технологією Biometric Cooling, яка допомагає підтримувати комфортну температуру для пасажирів другого ряду. Інфрачервоний датчик, вбудований в оббивку стелі автомобіля, визначає, коли пасажиру спекотно, і майже миттєво регулює температури та потік вітру, щоб направити прохолодне повітря у другий ряд без будь-якого втручання з боку водія чи пасажира на передньому сидінні. Крім того, комплектація «Автограф» поставляється з аудіосистемою преміум класу від компанії Klipsch. У базових комплектаціях Pure та Lux новинка пропонує аудіосистему з чотирнадцятьма динаміками загальною потужністю шістсот ват та дванадцятиканальним підсилювачем. А топові комплектації Sensory та Автограф виводять якість звуку на більш високий рівень завдяки аудіосистемі з двадцятьма чотирма динаміками потужністю тисяча двісті ват. Відмінною рисою системи є восьмидюймовий сабвуфер та двадцятичотирьохканальний підсилювач і технологія індивідуального аудіо. На ній я хочу зупинитись окремо. Ця функція використовує дуже гарні динаміки з металевим оздобленням, встановлені у підголівниках передніх сидінь. Ця функція дозволяє зосередити увагу лише на певних аудіоелементах, таких як навігаційні вказівки, музика або телефонні дзвінки, на одному або обох передніх сидіннях. Наприклад, водій може зателефонувати, поки пасажири продовжують слухати музику, або водій може слухати улюблений плейлист і чути підказки на карті, не турбуючи сплячих пасажирів на задніх сидіннях. Крім того, у Q X вісімдесят дебютувала технологія прозорого капота. Вона не нова в автоіндустрії, але на Q X вісімдесят використовується вперше. Суть її дуже проста. Спереду встановлені кілька ширококутних камер, а окремий модуль склеює зображення цих камер і виводить його на екрани мультимедійної системи, тим самим даючи можливість дивитись крізь відсік мотора. Найприємніше, що дана функція доступна вже базовому скупченню автомобіля. Усього на вибір новинка пропонується в чотирьох комплектаціях. У базовому виконанні ви отримаєте двадцятидюймові диски, топову мультимедіа та вбудованих Google помічників. У комплектації люкс у вас з'являється динамічне підсвічування, пневматична підвіска з електронним керуванням, проекційний дисплей, сидіння першого та другого ряду з клімат-контролем, заднє сидіння з дистанційним керуванням та двадцятидвохдюймові колеса.
У передтоповій комплектації сенсор Q X вісімдесят пропонує вже сидіння першого і другого ряду, оброблені напіваніліновою шкірою, розумне охолодження за допомогою інфрачервоного датчика, преміум акустику на двадцять чотири динаміка з функцією індивідуального аудіо, масаж на передніх сидіннях, фонове підсвічування на шістдесят чотири кольора та вставки в обробці інтер'єру з темного коричневого ясена з відкритими порами. У топовій комплектації «Автограф» до цього раніше перерахованого додається функція масажу для сидінь другого ряду. Для пасажирів другого ряду з'являється консоль із сенсорним екраном, а сидіння третього ряду обшиті напіваніліновою шкірою і оснащені функцією підігріву. Ви тільки вдумайтесь в це. Тільки в цій комплектації вам буде доступний холодильник у передній консолі, двокольорове забарвлення кузова та зовнішнє оздоблення темним хромом. Усередині з'являються вставки з алюмінію та ясена з відкритими порами. Яку б комплектацію ви не вибрали, у вас буде встановлений під капотом новесенький нісанівський ві ер тридцять п'ять. Це трьох з половиною літровий двигун з подвійним турбонаддувом з віддачею в чотириста п'ятдесят кінських сил і сімсот ньютон-метрів крутного моменту, що на п'ятдесят сил більше Q X вісімдесят з ві вісім. А наявність технології регульованих фаз газорозподілу на впуску з електронним управлінням сприяє чіткому відгуку дросельної заслінки. До речі, ві вісім для Q X вісімдесят більше недоступний, і поки що це єдиний мотор, заявлений для новинки. Двигун працює в парі з дев'ятиступінчатим автоматом. Базові комплектації Pure та Lux оснащуються або заднім приводом, або повним, тоді як топові версії Sensory та Автограф мають стандартний повний привід. Усі моделі оснащені селектором режимів руху з шістьма настановами. За традицією Q X вісімдесят базується на рамі, її доопрацювали та збільшили на п'ятдесят сім відсотків поперечну жорсткість у порівнянні з попереднім поколінням. Абсолютно новий Infiniti Q X вісімдесят надійде до роздрібних магазинів наприкінці цього літа, а рекомендовані роздрібні ціни виробника виглядають так. Рекомендована виробником роздрібна ціна не включає збори за доставку та обробку у розмірі тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів США, податки, право власності, ліцензію та опціони. Роздрібний продавець встановлює актуальну ціну. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it.